У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині інструктор автошколи домагався до вісімнадцятирічної учениці. На Київщині чоловік під час сварки кинув гранату в дружину та сина. Жінка загинула. З'явилися нові подробиці у справі про вбивство Ірини Фаріон. Слава Україні! В ефірі ранкові новини третього серпня. У студії працює Ангеліна Гущина. Далі розповім більше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, знову ми з вами змушені говорити про втрати. На війні загинув герой з Волині Сергій Гордій. Про це повідомили у Бубнівському ліцеї Локачинської селищної ради. Воїн став на захист рідної країни від ворога, мужньо боровся та віддав на війні найдорожче – своє життя. Без люблячого татка залишились донечка й син. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. першого серпня у результаті масштабної спецоперації на Ковельщині поліцейські ліквідували наркобізнес. Про це повідомили у поліції Волині.
Встановлено, що п'ять наркоділків, переслідуючи корисливі мотиви та мету власного збагачення, організували цілий наркобізнес. Вони незаконно отримували наркотичний засіб метадон та в подальшому збували його наркозалежним особам Ковелю та району методом з рук в руки. Оплату за товар приймали як на банківські рахунки, так і в готівковій формі.
В усіх фігурантів під час обшуків вилучили наркотичні засоби та інші речові докази. У трьох осіб виявили чотири пістолети, кілька десятків патронів і навіть гранату, яку сорокавосьмирічний зловмисник зберігав просто на балконі своєї квартири. Орієнтовна вартість вилучених заборонених речовин – понад п'ятдесят тисяч гривень. Загалом фігуранти щомісяця отримували близько сотні тисяч гривень доходу від незаконного наркобізнесу. Зловмисникам вже оголошені підозри, слідчі дії тривають. У місті Володимир домашній кіт покусав тринадцятирічну дівчинку та подряпав її дідуся. Як пише Суспільне, це трапилося двадцять третього липня на вулиці Островецькій. Тварину оглянули ветеринари та забрали її на карантин. Після загибелі кота першого серпня експертиза показала, що тварина була хвора на сказ. Онука і дідусь після висновків експертизи отримують спеціальну вакцину від сказу. З другого серпня у місті був оголошений карантин. Нині працівники ветеринарної служби проводять подвірний обхід прилеглих вулиць та села Острівок. Також вакцинують усіх домашніх тварин в цьому районі.
Інструктору автошколи на Волині повідомили про підозру у сексуальному насильстві. Як кажуть у Волинській обласній прокуратурі, другого липня дві тисячі двадцять четвертого року сорокашестирічний чоловік у Камені-Каширському під час навчального виїзду із вісімнадцятирічною ученицею групи з підготовки водіїв транспортних засобів категорії «Б» вчиняв щодо дівчини насильницькі дії сексуального характеру. Вибравши маршрут за місто і давши учениці вказівку їхати лісовою дорогою та спинитися на галявині, інструктор почав чіплятися до дівчини. Однак дівчина, на щастя, змогла припинити насилля і згодом вона звернулася в поліцію. Не обійшлося на Волині й без Д Т П. другого серпня у селі Липини на вулиці Окружній сталася аварія. Зіткнулися два буси та позашляховик. Бригада медиків надала допомогу двом постраждалим. Їх госпіталізували у Луцьку міську клінічну лікарню з підозрою на закриту черепно-мозкову травму. Через що сталася автопригода і хто в ній винен, встановлюють правоохоронці. Далі ми з вами переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Російські нелюди продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Росіяни атакували Харківщину. Як повідомив голова ОВА Олег Синєгубов, окупанти вдарили дроном по автобусу з людьми у Дергачівській громаді. Постраждали шестеро цивільних, п'ять людей у середньому стані. Один чоловік у важкому, усі постраждалі – працівники-будівельники. Також ворог вдарив по Куп'янську. Окупанти вдарили біля житлового будинку. Загинула цивільна жінка. Ще одна отримала поранення. Ворог також атакував й Херсонщину. Як зазначив очільник області Олександр Прокудін, російські війська атакували Херсон з безпілотника. Під ворожий удар потрапили люди, які перебували на вулиці. Через скидання вибухівки з дрона травми несумісні з життя дістав п'ятдесятичотирирічний чоловік. У сімдесятип'ятирічної жінки діагностували вибухову травму та уламкове поранення спини. Окупанти обстріляли житлові будинки і у Семенівці Новгород-Сіверського району, що на Чернігівщині. Внаслідок вибухів пошкоджень зазнали два домогосподарства та загинули тварини. На Київщині п'ятдесятисемирічний чоловік під час сварки кинув гранату в дружину й сина. Як повідомили правоохоронці, чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. В результаті вибуху жінка померла, а син зазнав осколкових поранень. Зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Після скандалу з відбудовою Охматдиту на Прозоро проведуть новий тендер на відновлення лікарні. Результати попереднього конкурсу, на якому виграла компанія «Будтехнолоджі», скасують. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко на брифінгу. Протягом наступного тижня Міністерство охорони здоров'я хоче створити ревізійну наглядову раду, яка затвердить критерії для учасників, що будуть подаватися на тендер. Напередодні Віктор Ляшко заявив, що він просив правоохоронців перевірити компанію переможця конкурсу «Будтехнолоджі».
Нагадаємо, Охматдит тридцять першого липня оголосив переможцем конкурсу компанію «Бутехнолоджі», яка запропонувала відновити лікарню за триста сім мільйонів гривень. Журналісти проєкту «Наші гроші» кажуть, що це одна з найдорожчих пропозицій, а десятки фірм пропонували виконати роботи значно дешевше – від сорока двох до двохсот вісімдесяти шести мільйонів гривень, однак їх проігнорували. З'явилися нові деталі у справі про вбивство Ірини Фаріон. Поліція виявила на околицях Львова дачний будиночок, яким міг користуватись зловмисник під час підготовки замаху на мовознавицю. Про це повідомляє судовий репортер із посиланням на ухвалу суду. У документі йдеться про те, що будиночок виявили під час слідчих дій двадцять першого липня. Він розташований на ділянках городнього товариства «Малі Голоски» в Шевченківському районі Львова. Серед знайдених поліцією речей у будинку пластиковий посуд, пачка з-під цигарок, попільничка з чотирма недопалками, матрац, подушки, покривало, картонна коробка. В ній була свічка, фольга, два пластикові стакани та фрагменти паперу, сіре покривало та простирадло золотого кольору, що, ймовірно, належать вбивці. Україна повернула тіла ще двохсот п'ятдесяти наших воїнів, що полягли у бою з окупантами. Про це повідомили у Координаційному центрі з питань поводження з військовополоненими. На щиті повертаються герої, що загинули на Луганському, Бахмутському, Мар'їнському, Авдіївському, Херсонському та Запорізькому напрямках. Також окупанти віддали тіла захисників з Маріуполя, Горлівки та моргів на території Р Ф. І до новин світу. Терористи ісламського руху Хезбола обстріляли територію Ізраїлю. Цахал відкрила зворотний вогонь по Лівану. Про це, як пише ер бе ка Україна, повідомляє армія оборони Ізраїлю у Твіттері. Зазначається, що бойовики з Лівану атакували ракетами район Західної Галілеї. Частину з них перехопили сили Пе Пе О. Ну а решта впала на відкритій місцевості. Інформація про постраждалих не надходила. Незабаром після атаки Цахал вдарив по пусковій установці Хезболи в районі Ятера на півдні Лівану, звідки були запущені ракети. На авіабазі Ендрюс у Вашингтоні приземлився літак з американцями, звільненими з російської в'язниці в межах великого обміну між США та Ер Еф. Про це, як пише Громадське, стало відомо з трансляції Білого дому. Зазначається, що до США прибули журналіст Wall Street Journal Еван Гершкович, морський піхотинець Пол Вілан та журналістка Радіо Свобода Алсу Курмашева. Повернених додому американців зустріли президент США Джо Байден та віце-президентка Камала Гарріс.
Туреччина ратифікувала угоду про вільну торгівлю між Україною та Туреччиною, яку підписали ще третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Переговори про підписання угоди тривали п'ятнадцять років, ще з дві тисячі шостого. першого серпня президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган затвердив угоду з додатками, а вже другого серпня повідомлення про її ратифікацію з'явилося в офіційному віснику. На зустрічі з українською віцепрем'єркою Юлією Свириденко, що пройшла у четвер, міністр торгівлі Туреччини Омер Болат зазначив, що товарообіг між країнами у двадцять третьому році становив сім і три мільярда доларів, а коли угода набуде чинності, за короткий час він може зрости вже до десяти мільярдів доларів. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина, але на цьому наш випуск новин не завершується. Тож більше дивіться далі.